Доброго здоров'я! Зниження слуху – проблема, на жаль, актуальна. Вона зустрічається однаково часто у людей різної статі, віку, роду діяльності. Ця проблема може виникнути у вас, у ваших близьких, і ви повинні знати, як діагностувати її, з чого починати корекцію. Сьогодні поговоримо про це. Мене звати Наталя Юрівна, я лор-лікар Центру слуху «Беттертон». Що може спричинити зниження слуху? Почнемо з того, що зниження слуху може відбуватися на різних етапах формування звуку. Це може бути порушення звукопроведення чи звукосприйняття. За звукопроведення відповідає зовнішній слуховий хід та середнє вухо, тобто порожнина, яка знаходиться за барабанною перетинкою, а за звукосприйняття відповідає слуховий нерв. Щоб діагностувати, на якому етапі сталася проблема, необхідно провести комплексне обстеження слуху. Це огляд зовнішнього вуха за допомогою отоскопу та діагностика середнього вуха, а також діагностика роботи слухового нерва. Найчастіше пацієнтів турбують такі явища, як зниження слуху або закладеність у вухах. Це лише симптоми, а говорити вони можуть про різні стани – від банальної сірчаної пробки до важкого ураження роботи слухового нерва. Про те, що саме порушило слух, пацієнт може тільки здогадуватись. З точністю назвати причину може лише лікар після дослідження. Все починається з огляду слухових ходів, банальної перевірки, чи немає там стороннього тіла, сірчаної пробки, а якщо є, вони витягуються і дослідження продовжується. Адже зниження слуху сприяють не лише проблеми із зовнішнім вухом, а також й ураження середнього і внутрішнього вуха. Після того, як лікар переконався в тому, що слухові ходи чисті, прохідні, барабанна перетинка ціла, проводиться дослідження середнього вуха. Це називається тимпанометрія. Обстеження середнього вуха дає розуміння того, що знаходиться за барабанною перетинкою, чи немає там рідини, чи немає проблем зі слуховою трубою. Ці стани називаються отит і тубоотит. Я думаю, ви чули ці назви. Так от, діагностувати їх можна за допомогою тимпанометрії або ж навпаки виключити ці проблеми. І тоді лікар і пацієнт розуміють, що зниження слуху є, проблем з зовнішнім вухом та середнім вухом немає, тобто швидше за все уражена внутрішня частина вуха, а саме слуховий нерв. Діагностувати цей стан можна за допомогою аудіометрії. Це дослідження, під час якого пацієнта поміщають у спеціальну кабіну та одягають навушники. Лікар на спеціальному приладі дає сигнали на різних частотах, поступово підвищуючи гучність. Тоді гучність, на якій пацієнт вперше зреагував сигнал, фіксується. І у лікаря формується спеціальний графік, який називається аудіограма. З його допомогою фахівець може визначити, чи знаходиться слух пацієнта в здорових межах.
Аудіограма дає відповідь на таке питання, чи є зниження слуху. Це зниження є одностороннім чи двостороннім, і які частоти пацієнт гірше сприймає – високі чи низькі. За результатами аудіограми можна зробити висновок і поставити діагноз або призначити додаткову діагностику. Аудіограма – це об'єктивне дослідження. Воно проходить швидко і безболісно, не вимагає спеціальної підготовки пацієнта. Процедура не займе у вас багато часу. двадцять хвилин і на руках є бланк аудіограми, з якою ви можете звернутися на консультацію до лікаря-отоларинголога або до інших фахівців, наприклад, невролога чи лікаря, який займається судинними порушеннями, оскільки вони також впливають на слух. Огляд вуха, тимпанометрія, аудіометрія – це комплексна оцінка слуху у дорослих. Лікар розуміє, які є проблеми зі слухом і знає шляхи, як їх вирішити. Якщо ви помітили, що у вас або у ваших близьких з'явилися проблеми зі слухом, звертайтеся до нас. Ми підберемо той метод діагностики, який дасть найточнішу відповідь на питання, чому ж знижений ваш слух. Не хворійте і не займайтесь самолікуванням, а якщо виникли питання зі здоров'ям, звертайтеся до нас.